Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, 2025. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене 1 січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас був молодик, і він у нас у Козерогі 31 грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень 2025 року. Ви вже відчуваєте, в мене розписані вже 2 тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро на рік, на цілий 2025 рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і потребу зараз дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти люблять цей прогноз, тому, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в YouTube-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Діви, ваш таропрогноз на січень 2025 року. Четвірка жезлів. Свято. <laughs> У вас свято продовжується на початку січня. І це нормально. А також у вас стабільно буде і роботи вистачати, і веселощів, і вас будуть запрошувати в гості, і ви будете ходити. Ну, тобто, усе добре, свято продовжується. Наступна карта. Четвірка мечів. А тут ви будете вже відпочивати від свята. <laughs> І це нормально. Ви бачите, як красиво все в природі. Мудро налаштовано. Вона вам підкаже. Ну, у вас таке враження буде, що світ зупинився. І що ніхто не працює. Можливо, вам не буде вистачати якоїсь інформації. І спокійно. Реагуйте спокійно, беземоційно, апелюйте фактами, дивіться прозоро на ситуацію і в своєму темпі. Ні в якому разі не б'ємося головою в закриті двері. Добре, ось тут відпочивайте і вирішуйте, відпочивайте і вирішуйте. Йдемо далі. Трійка чаш. Бачите, як у вас все рівномірно, <laughs> я б сказала. Тепер веселощі. Трійка чаш. Можливо, буде троє вас, друзів, три подруги, і ви гарно проведете час, кудись підете, щось побачите, весело проведете час. Тут трійка говорить іще про те, що буде рух. Якщо це говорить про стосунки в вашому житті, то ви там будете прогресувати, буде рух в якийсь гарний бік. Ну і якщо це колеги, також буде приємно з ними проводити час. Будете. Королева жезлів. Ви можете отримати підвищення, новий статус. А також вам може допомогти людина 40+, така статусна, можливо, це ваша начальниця, і вона може вам допомогти по роботі, а може щось вам, ну, таке призначити, щось нове в роботі. Тому якого знаку зодіаку може бути ця жінка? Це вогняної стихії. Це у нас Овен, Лев і Стрілець. Також ви можете захотіти подорожувати, можливо, в січні, і у вас це вийде. Якщо ви та сама королева, то я вам раджу бути веселою, якою ви можете бути, з гарним почуттям гумору. Жартуйте, веселитесь. Ну, тобто, робіть так, як ви любите, дуже активно свою роботу. І надихайте інших собою. Далі.
Паж чаш. Така красива, приємна карта. Ви можете продовжити отримувати подарунки в січні місяці, а також у вас з'явиться нагода запросити когось на побачення, або вас запросять на побачення. Ну і будуть підніматися теми стосовно дітей. Зараз, можливо, канікули, і вам потрібно якось подумати, як розважити свою дитину, чим її зайняти, щось таке приємно з нею зробити. Дуже приємна карта. Вона, до речі, більше про творчість, тому це вам підказка, щоб ви, можливо, з дитиною пішли і щось малювали, робили руками, подивилися кіно, сходили в театр. Наступна карта. Четвірка пентаклів. Ось тут, будь ласка, бережіть себе і подбайте про себе. Це, до речі, ваша стихія, четвірка пентаклів. Ви знаєте ціну коштам, як вони заробляються, і також я вам раджу не витрачати зайвого в січні місяці, десь всередині. Бережіть себе, дбайте про себе, годуйте себе смачно, готуйте собі, ну і тримайте усе своє при собі. Бачите, як ця людина тримає гроші. Будьте такою в гарному сенсі жадіною, знаєте, стосовно того. Піклуйтеся про себе і не витрачайте зайвого. Далі. Король мечів. Це може бути підвищення кваліфікації, може бути якась звістка від особи, яка може бути на державній службі. Це може бути воєнна людина, може бути лікар, чоловік, адвокат, начальник. А також це може бути чоловік 40+, і таких повітряних стихій, знаків зодіаку – це близнюки, терези і водолії. Ви можете конкретно якусь інформацію отримати. І я вас дуже прошу, з такою людиною ми не зволікаємо і не жартуємо. Ми серйозно налаштовані і вирішуємо, апелюючи фактами, любі питання. Далі.
Сімка пентаклів. Красива карта. У вас з'явиться нагода між чимось обирати. Дуже багато варіантів чогось. Це може бути 7 варіантів, а можливо, у вас з'являться метелики в животі, закоханість. Ось тут я дуже вас прошу, не відлітайте дуже далеко. Тобто, <laughs> ви, звісно, можете мріяти. І варто мріяти, але зараз подивимося далі карту. Тут може бути ще про творчість, про легкість до життя, і це дуже приємно. Далі. Наступна колода. Четвірка чаш. Ну, от бачите, <laughs> отут політали в якихось своїх мріях, фантазіях, а ось тут хоп і вже сумно. Чомусь сумно стало, чомусь ви не можете обрати, або дуже багато було веселощів і вже все настільки приторно і вже надоїло. Ну, таке враження, що ось тут прісність якась така прийшла до всього, і хочеться зупинитися і відпочити просто. Тому раджу відпочити. Остання карта. Не з тієї колоди. Дивовижно. Я витягнула не з тієї колоди лицаря, і з цієї витягнула лицаря. І тут у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить про те, що ви рухаєтесь дуже впевнено і добре по роботі, в своїй кар'єрі. Не робіть зайвих якихось кроків, таких, знаєте, не поспішайте. У вас вистачить і знань, і сил, і досвіду, і терпіння. Ви рухаєтесь спокійно по життю, впевнено, знаючи собі ціну, і ви отримуєте кошти, вас можуть запросити кудись, можливо, нову роботу.
Ну, цікава карта, але впевнена така, знаєте, і прогресивна. Ви прогресуєте по роботі. Ну і якщо говорити стосовно взагалі життя і наскільки ви себе відчуваєте впевненою людиною, то ви рухаєтеся по життю досить спокійно в своєму темпі, але впевнено. Ви знаєте ціну собі і тому, що ви можете в цьому житті. Дуже красива карта, впевнена така, мені подобається. Я радію за вас, діви, я вас вітаю з Новим роком і бажаю, щоб усе в вашому житті в січні місяці було прекрасним.